Если необходимы факты, чтобы мы тот день за Диной Анатольевны и Олега Владимировича матери сказали, что мог быть, причем это долларов.
Слов'янська медицина зазнає змін. Першими під пильне око слов'янського міського голови потрапили три відділення – травматологічна і перша хірургія лікарні імені Леніна та гастроентерологічна міської лікарні номер 2 на Машметі. На лікарів саме цих відділень скаржаться найбільше.
Так я вам, дорогие, я их бесплатно возьму. Я хочу сказать, быстрее всего, можно так сказать, что уже терпение лопнуло. Наши медики, у меня такое чувство, они пришли сюда просто мародерничать и набивать себе карманы. Причем большинство из них, большинство.
Неля Штепа вирішила змінити ситуацію і змусити лікарів працювати для громади.
Такой летальный исход, потом следующий день улетать за границу.
Про незадовільний рівень медичного обслуговування Неля Штепа знає давно, але останньою краплею став недавній випадок, який стався в травматологічному відділенні лікарні імені Леніна.
Хоть кто-то мог, это уже обнаглели.
Саме туди потрапив чоловік однієї з співробітниць виконкому і не отримав належної допомоги.
Пойти в аптеку, купить это лекарство, на что нету хирургии. Проблема. Проблема была бы в том, что одни врачи с травматологии не увидели перелом, другие бы сделали УЗИ внутренних органов, оно бы показало, что внутренние органы здоровы. Отправили бы человека домой, кусочек от ребер задел бы легкие, и через 3 дня человека бы не было.
Через неефективну роботу лікарів Неля Штепа винесла виговір головному лікарю міської лікарні імені Леніна Володимиру Степанову і порекомендувала усунути від роботи завідуючих відділень лікарні імені Леніна Павла Хайла та Олександра Резнікова, також завідуючого гастроентерологічного відділення Машметівської лікарні Сергія Писаренка. Павло Хайло, безпосередній учасник багатьох скарг з обвинуваченнями міського голови, не згоден.
Сесть на голову громаде.
Мы не видим на снимках ничего, это потому что разрешительная способность этого оборудования уже нет ее. А в данной ситуации перелом хрящевой части, это семи пядей во лбу, ты не найдешь перелом хрящевой части. Больного не отправили домой, его оставили в лечебном учреждении, его оставили под наблюдением в хирургическом отделении.
Вас со мной, я хочу сказать, врачи, чтобы вы понимали, у вас со мной этот номер не пройдет. Врач за врача убьет пациента, чтобы только тот не признался, что вы ему укололи. Со мной этот номер не пройдет.
Через незадовільну роботу цих відділень їх тепер будуть цілодобово моніторити спеціалісти відділу охорони здоров'я, а за роботою бригад швидкої допомоги будуть стежити волонтери громадських організацій.